Її голосом захоплювався американський шоу-бізнес. Пісні, які вона виконувала, отримали премії «Оскар» та «Золотий глобус», номіновані на Греммі. Її називають королевою рекламних джинглів для топових американських брендів. За підрахунками компанії Ford Motors, ролик із її голосом прослухали понад двадцять два мільярди разів, тобто у кілька разів більше, ніж населення Землі. Народилася і все життя прожила в США, вивчила українську і була залюбленою в українську пісню. Квітка Цісик – одна з найвідоміших талановитих українок у світі. Поглянь на подане речення. Який у ньому спосіб вираження підмета? Переглядай відео, буде дуже цікаво. Підмет – це головний член речення, який називає виконавця дії – особу, предмет, опредмечену дію чи абстрактне поняття та відповідає на питання «хто», «що». Голосом Квітки Цісик захоплювався весь американський шоу-бізнес. Що? Шоу-бізнес. Підмет. Що робив? Захоплювався. Присудок. За способом вираження та будовою підмет поділяють на простий, виражений одним словом, і складений, виражений кількома словами. Розгляньмо детальніше способи вираження простого підмета. Звичайно, найчастіше це іменник. Справжнє ім'я співачки – Квітослава. Займенник. Вона з легкістю експериментувала зі стилями – від джазу до класики. Часто інші частини мови, ужиті в значенні іменника, можуть виступати підметом. Прикметник у значенні іменника. Рідні і близькі її називали квіткою. Дієприкметник у значенні іменника. Закохані танцювали під пісню «Де ти тепер?». Числівник у значенні іменника. У кімнаті п'ятеро слухають українськомовний альбом «Квітка». Прислівник у значенні іменника. У її голосі відчувається сьогодні, вчора й завтра. Вигук у значенні іменника. Браво! Звучить від кожного прихильника творчості виконавиці. Нерідко підметом виступає інфінітив, неозначена форма дієслова. Співати – це покликання Квітки Цісик. Зверни увагу! Коли головні члени речення обидва чи якийсь один виражені іменником у називному відмінку, інфінітивом або фразеологізмом, то переважно той, який стоїть першим у реченні, виступає підметом, а другий – присудком. Порівняй. Співати – це покликання Квітки Цісик. Якщо поміняти слова місцями в реченні, покликання Квітки Цісик – це співати. Покликання – підмет, співати – присудок. До речі, слово «це» завжди стоїть перед присудком.
А тепер розгляньмо способи вираження складеного підмета. Це завжди два і більше повнозначних слів. Сполучення двох іменників. Конструкція на кшталт хтось із кимось. Спосіб вираження підмета – іменник у називному відмінку, плюс прийменник з, плюс іменник в орудному відмінку, якщо присудок ужито в множині. Квітка із сестрою з дитинства займалися музикою. Підмет – квітка із сестрою. Присудок – займалися. Але якщо присудок ужито в однині, підмет простий. Квітка із сестрою з дитинства займалася музикою. Присудок займалася, тож підмет – квітка, із сестрою – додаток. Сполучення двох займенників на кшталт «усі ми». Усі ми зачаровані виконанням українських пісень Квіткою Цісик. Сполучення займенника, зрідка числівника. У називному відмінку плюс прийменник, плюс займенник чи іменник у родовому відмінку. Кожен із нас чув про цю вокалістку. Словосполучення з кількісним значенням. Найчастіше підмет виражено так званим кількісним словом, числівником чи іменником зі схожим значенням, плюс іменник у родовому відмінку. Близько двохсот тисяч доларів. Вартість українськомовних альбомів Квітки Цісик, виданих за власні кошти співачки, із числівниками два, три, чотири, плюс іменник у називному відмінку. Ці два альбоми Квітки й досі популярні в Україні. Підмет, виражений фразеологізмом, теж називається складеним. Розправити крила – основне завдання співачки в юності. І, мабуть, найлегший тип складеного підмета – складна власна назва. Із Квіткою Цісик співпрацювали Майкл Джексон та Вітні Г'юстон. «Ти осяюєш мій шлях» – оскароносна пісня з одноіменного кінофільму. Потренуймося. У поданих реченнях визнач граматичні основи та способи вираження підметів. Одна з найвідоміших і найдорожчих виконавиць джинглів до рекламних роликів – Кейсі, сценічне ім'я співачки в США. Її голос звучав у рекламних кампаніях брендів Coca-Cola, American Airlines, McDonald's. Протягом шістнадцяти років і до кінця життя вона була офіційним голосом Ford Motors. Багато американців і досі пам'ятають музичний джингл «Have you driven a Ford lately?» у виконанні Кейсі. За це Ford Motors дарував їй автомобілі. Складений підмет – числівник плюс прийменник, плюс іменник у родовому відмінку, одна з виконавиць і присудок Кейсі. Простий підмет виражений іменником голос. Присудок звучав. Простий підмет – займенник вона, присудок була голосом. Складений підмет виражений словосполученням із кількісним значенням. Багато американців. Присудок пам'ятають. Складений підмет. Складна власна назва Ford Motors. Присудок дарував.
Спробуй ще. Квітка Цісик записала два українськомовні альбоми «Квітка» тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік і «Два кольори» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Обидві платівки тисяча дев'ятсот дев'яностого року були номіновані на премію «Греммі» в категорії «Сучасний фольк». На біс завжди звучало на її концертах за кордоном. Через заборони радянської влади Квітка з мамою лише один раз змогли приїхати в Україну. Виступити на сцені в Україні – заповітна і нездійсненна мрія Квітки. Складений підмет – власна назва Квітка Цісик. Присудок записала. Складений підмет – словосполучення з кількісним значенням. Обидві платівки. Присудок були номіновані. Простий підмет виражений вигуком «на біс» у значенні іменника. Присудок звучало. Складений підмет – іменник у називному відмінку плюс прийменник плюс іменник в орудному відмінку. Квітка з мамою. Із присудком у множині. Змогли приїхати. Простий підмет, виражений інфінітивом «виступити» та присудок «мрія». Нашого цвіту по всьому світу. Так говорить народна мудрість. Думаю, тобі було цікаво дізнатися про королеву американських джинглів і залюблену в українську пісню співачку. Та все-все про способи вираження підмета. Тож, поглянувши на подане речення, легко впізнаєш. Підмет «Квітка Цісик» є складений, оскільки виражений складною власною назвою. Запам'ятай, підмет – це головний член речення, який називає виконавця дії, особу, предмет, опредмечену дію чи абстрактне поняття та відповідає на питання «хто», «що». За способом вираження та будовою підмет поділяють на простий, виражений одним словом, і складений, виражений кількома повнозначними словами. Способи вираження простого підмета: іменник, займенник, інші частини мови, ужиті в значенні іменника, прикметник, дієприкметник, числівник, прислівник або вигук. Також простим підметом виступає інфінітив, неозначена форма дієслова. Способи вираження складеного підмета. Сполучення двох іменників. Конструкція на кшталт «хтось із кимось». Спосіб вираження підмета – іменник у називному відмінку плюс прийменник з плюс іменник в орудному відмінку, якщо присудок ужито в множині. Сполучення двох займенників або займенника, зрідка числівника, у називному відмінку плюс прийменник плюс займенник чи іменник у родовому відмінку. Словосполучення з кількісним значенням. Найчастіше підмет виражено так званим кількісним словом, числівником чи іменником зі схожим значенням, плюс іменник у родовому відмінку. Фразеологізм – складна власна назва. Став уподобайки, пиши коментарі, поширюй серед друзів. І з нами дуже цікаво вчити українську.